Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny.
Всім привіт! Сьогодні у нас з вами така тема, як гардероб <laughs> українських брендів, якщо можна так сказати. Ви у мене просили відео на тему гардероб молодої мами, але якось воно, знаєте, не йшло. А зараз у моєму гардеробі з'явилося дуже багато українських брендів, тому я хочу поділитися цим, розповісти вам про те, що я зараз ношу, які українські бренди обираю, що мені подобається. Знаєте, до певного моменту я любила закуповувати речі скопом. От, наприклад, я знала, що розмірна сітка H&M мені підходить, я через байера собі там назамовляла все, що мені треба, і ношу. Але в якийсь момент я зрозуміла, що в мене дуже мало улюблених речей. Вони не приносять мені задоволення. Нема такого, знаєте, що от одягаєш цю річ і вау, якось почуваєш себе у цьому образі. Не було такого. І от особливо, коли треба було зібрати всі речі в одну валізу, я зрозуміла, що <laughs> ну, це реально проблема, тому що зараз дуже мало що нас радує. І якщо навіть отакі маленькі моменти у себе забрати, то ну, якось зовсім тяжко стає. Тому я почала шукати такі речі, які будуть мене радувати. Нехай це буде не так зручно, нехай мені треба було оплатити доставку, нехай це десь буде, там, наприклад, дорожче, тому що ми ж розуміємо, що той же H&M – це масове виробництво, звісно, що скоріш за все у них буде нижча ціна, ніж ми купимо там щось українське. Але, по-перше, це буде не так ексклюзивно, не так індивідуально. От, наприклад, в українських брендів, у деяких, у яких я замовляла речі, можна, наприклад, під зріст вони там під ваш будуть підганяти там сорочку, штани, тобто відразу ви можете підігнати під себе. Таких речей буде менше, ну і звісно, що підтримуємо наше українське. Ну і от ті речі, які я зараз купила, вони майже всі, от, знаєте, таку прям п'ятірочку, і я хочу їх носити, вони приносять мені задоволення. От там лежить <laughs> купа цих речей, тому що в мене ну просто нема рейлу, куди все це повісити. Зараз якось буду вам розповідати, показувати, щось буду показувати, потім зроблю примірку, якось скомпоную. От, наприклад, цей топ, в якому я зараз сиджу, мені здається, що його, в принципі, добре видно. Тут просто бомбезна, бомбезна якість у цього топу. Це бренд Ricky Hype, український бренд. У мене дуже багато речей з'явилося саме від цього бренду. І от ці шорти, легінси, велосипедки, напевно, Це також від цього бренду. Він мені дуже подобається, дуже класна тканина. Я вже прала, перепрала ці речі, і от настільки вони класні, настільки вони комфортні до тіла і настільки вони добре на мені сідають. О, зайшла маленька помічниця. Так, до нашого <laughs> запису приєдналась маленька помічниця. Я сподіваюся, що мультик не буде вам дуже заважати. Ну, якось так, щоб не вночі записуємо. Тож до бренду Ricky Hype. У них дуже класні оці отакі базові топи. Я один взяла в бежевому відтінку і ще такий самий був в нього просто ідеальна посадка. Взяла в чорному кольорі. Настільки класна тканина. Я потім, можливо, покажу вам його на собі. Я вже його прала, він дуже добре сидить, підкреслює фігуру. Це просто за свої гроші. Я не пам'ятаю, скільки він коштував. До речі, у них зараз знижки. Я не знаю, коли вийде це відео. Але от саме <laughs> зараз, коли я його записую, просто знижки супер і можна купувати. Дуже щільна тканина і, що класно, вона не скатується. Потім у цього ж бренду я замовила також базовий топ. От знаєте, у мене завжди була проблема з якимись базовими топами. То якість була ніяка, все кошлатилось, то якось воно не сиділо, а тут прям ідеальне поєднання. Це такий топ, ви його, напевно, вже бачили на мені чи не бачили. На широких бретелях теж дуже класна якість персикового відтінку. Дуже-дуже-дуже круто сидить. Також мені треба було обновити, знаєте, такі базові білі футболки. І якраз у них був розпродаж. Я купила собі ось таку футболку. Мені дуже подобається комір. Бачите, він такий, що не буде розтягуватися, якість котону, тут котон з чимось, також не буде кошлатитися, дуже ніжна така футболка. Тут по боках розрізи. І я взяла цю футболку на дуже великих знижках, вона у розмірі М, хоча у мене XS, але я хотіла саме таку оверсайз, і вона була за знижкою лише у розмірі М. І сіла вона ідеально на мене так само, як я і цього хотіла. Також у цього бренду дуже класний спортивний одяг. От, наприклад, у мене такий комплект у графітовому кольорі. Дуже класні велосипедки, вони комфортні, вони дихають, вони чудово сидять, підкреслюють фігуру. Тут висока посадка, все як я люблю. І до них ось такий топ, також дихає, нічого в ньому не пріє, і мені дуже подобається, як це виглядає. І от ці чорні велосипедки, в яких я зараз сиджу, до них ще йде спортивний топ, такий трохи незвичайний. До речі, у них речі, вони нібито і базові, але з якоюсь, знаєте, такою фішечкою. На широких бретелях. І ось тут отакі штуки, які переплітають тіло, і це дуже класно виглядає, особливо якщо розмір бюсту трошки більший, то це взагалі Ну, навіть сексі. І останнє від цього бренду, що я хочу вам показати, це такий костюм на прогулянку, якраз з малою. Це такі шорти у дуже приємному бежевому відтінку на високій посадці. Тут вільні по ніжках і вільна кофта. Вони такі, знаєте, дуже щільні, дуже плотні, і їх можна, от мені подобається, коли купуєш костюм, насправді купуєш декілька речей, тому що ця футболка окрема, дуже, наприклад, там з джинсами, з іншими легінсами виглядає. А от ці шорти, от з цією ж, наприклад, футболкою, з якимось кроп-топом, також дуже класно виглядає.
Try to fight it, but you can't.
Переходимо з вами до іншого бренду. Я навіть не знаю, як він називається, бо тут щось незрозуміле написано. Якщо я знайду посилання, я вам залишу. Це такі льняні шорти, вони також дуже легкі, вільні по ніжках, така завишена талія. Дуже стильно виглядають, і я, в принципі, влітку не люблю щось чорне, але вони не паркі, тому що це льон, і ну, дуже мені, я такого плану щось собі базове хотіла, щоб можна було поєднувати з іншими речами, тому я дуже задоволена, і ціна у них була також дуже приємна, щось там 600 з чимось гривень. Цю рубашку ви, напевно, бачили на мені у минулому відео, вона також з льону. От, до речі, оцього бренду, це Камон чи Каном, не знаю, як вірно. Я замовляла під свій зріст. Вони зробили, вона оверсайз, трохи коротша, ніж на моделі. І вона дуже класна на прохолодну погоду влітку, дуже стильно виглядає і з шортами просто ідеально, чи з джинсами, дуже стильне поєднання. На ручки хочеш?
Try to fight it.
Переходимо з вами до домашнього гардеробу. Це також в мене українські бренди. Оцей костюм, шорти та сорочка. Я замовляла його як домашній. Але коли я його поміряла, я зрозуміла, що тут настільки класна якість, настільки він взагалі класний, яскравий, що я хочу носити його на вулицю. Ну, в принципі, шорти, тому що вони трошки <laughs> нагадують такі чоловічі сімейки, я більше ношу вдома, але можу під сорочку, бо вона подовжена, одягнути і на вулицю. А оцю сорочку також можна дуже круто поєднувати з різноманітними там брюками, джинсами. І я її дуже часто ношу на вулицю, тому що, в принципі, вдома зараз дуже якось жарко, я постійно щось роблю руками, і довгий рукав мені не зовсім комфортний. Але просто я також його брала по знижках. Настільки класний яскравий варіант, що за цю ціну щось чи 800, чи щось таке за льон, за костюм. Я навіть не очікувала такої якості.
І від цього ж бренду у мене домашній костюм, дуже, до речі, прикольно називається бренд «Ніжно». Такий цікавий колір, тут вже сорочка з коротким рукавом і такі шорти, вони подовжені на завишеній талії, дуже класно виглядає. Так, знаєте, коли хочеться вдома щось там, <laughs> не просто там якусь піжаму одягти, щось робити по дому, мені в ньому подобається. Тут натуральна тканина, це котон, він зовсім не паркий. Також я брала його на знижках, я потрапила на знижки і відразу у них взяла три комплекти. Той, що я вам показала, потім оцей, і зараз ще покажу один. Я взяла на осінь, тому що, ну, я думаю, що такої ціни вже більше не буде. А на осінь я взяла у них такий комплект з приємного трикотажу, він просто невідчутний на шкірі. Тут укорочений такий топ, але з довгими рукавами, тобто на осінь, коли буде вже прохолодно, також дуже гарно сидить по фігурі. І штани з високою вони йдуть посадкою, але дуже гарно сидять на стегнах, такі широкі донизу, мені дуже подобається, дуже стильно виглядає. Хоча він трошки був завеликий на мене, мені довелося трошки його ушити, але, в принципі, мені дуже подобається якість.
Try to fight it.
Ну що, у мене такі були відкриття серед українських брендів. Пишіть, чи сподобалась вам ця тема, чи продовжувати вам її, які речі вам сподобалися найбільше. Усі посилання, які я знайду, залишу під цим роликом. Також переходьте, у мене є ролики на тему дитячого одягу. Ну і па-па-па-па, до зустрічі у наступних роликах.